Ти була з нами
Всіх вітаємо.
на репорті.
Ми зараз знаходимося в ПАРЄ, і сьогодні була проголосована дуже, дуже важлива резолюція. Основна теза цієї резолюції – це звернення до країн-учасників про створення міжнародного трибуналу для російських злочинців, політиків та військового керівництва. І якраз наша голова Марія Мезенцева може прокоментувати і розказати, що там, які основні моменти цієї резолюції.
Так, друзі, я хочу сказати, що вся делегація дуже активну роль і позицію займала з березня місяця, коли маленька поправка була подана в важливу резолюцію, коли ми виключали Росію, вона перетворилась уже в сім, вибачте, шість документів, ну, сьомий теж буде, ми впевнені. Але дуже важливим для вас, для нас і для вас є те, що на першій же сторінці документ говорить: Міжнародний кримінальний суд не може розглядати цю справу агресії Росії проти України, тому потрібно створити спеціальний механізм, чим вважається спецтрибунал за злочин агресії Росії проти України. Звісно, у нас є ще додаткові механізми, це механізми компенсації, це повернення всіх українців з тимчасово окупованих територій і з території Росії, які вислані туди незаконно. По цьому буде окремий документ. Я хочу подякувати політичному комітету нашій делегації, які просували там поправки. Хочу подякувати всім, хто працює над цим кожного дня, президенту, офісу, МЗС, всім-всім, хто невпинно вірив в це, тому що нам казали в березні, що це не є можливим. І ви можете побачити поза нами, іде, там можна було просто перевернути, іде на окрему зустріч зараз і окремий івент.
Угу. Є. Угу.
Ісландська очільниця Міністерства закордонних справ, вона щойно, відповідаючи на запитання делегатів, сказала, що вона підтримує створення трибуналу. І нагадаємо, в травні місяці ми маємо високі очікування на саміт, четвертий саміт майбутнього Ради Європи в Рейк'явіку. На нас дивиться наша прекрасна колега Петра, яка теж підтримує трибунал з Голландії.
Там дуже важливі речі ще.
І вона леопардове вдягла. Дивіться, як підтримує нас Голландія. Петра, say hello to Ukrainians.
Також там дуже важливі речі, що визнання злочинів військовими злочинами і актом агресії вважається весь час, поки не буде звільнено всю територію України і не відновлена незалежність України всіх територій. Також дуже важливий момент, що ПАРЄ настоює і звертається до всіх країн-учасників, щоб створили необхідні заходи щодо повернення наших дітей, які були незаконно вивезені депортовані на територію Російської Федерації.
Друзі, вперше дебатувалося відкрито надання зброї. Look at Petra's outfit.
А я ще
She's wearing leopard to support the
Слава Україні!
І ще дуже важливо, що навіть в резолюції записано, що може цей трибунал буде в Гаазі.
Героям слава.
От якраз Нідерланди.
А, Петра, Петра.
Just say about Hague. That tribunal should be in Hague.
The tribunal, Oh, can be in the Hague, yes.
We know how to deal with war criminals. We have special places, we call them international tribunals in The Hague, walking distance from my home. So see you there.
Dank u wel.
<laughs>
Ну, перекладіть.
Друзі, сказала Петра.
Да, що відбулося, що Нідерланди, в них є дуже великий досвід з воєнними злочинцями, як займатися, і каже, що суд буквально може бути і в пішій доступності, де Петра живе. Ну, насправді це дуже важливо, що вже йде така конкретика, навіть де може бути розташований цей трибунал. І дійсно, ми розраховуємо в травні на саміті лідерів країн Ради Європи, щоб уже перейшли від слів до справи. Час настав для трибуналу.
Друзі, важливим ще документом у нас був, хто, можливо, не побачив новини, не встиг прочитати. Це файл, який проходив наш комітет рівності недискримінації. Євгенія також над ним працювала, всі наші колеги і колежанки стосовно значить, сексуального насильства під час воєнних, під час війн. Чому він дуже важливим був? Одна правка, яку не підтримав комітет, була підтримана самою асамблеєю. Це правка про те, що агресія почалася в 2014 році, і тоді же почались такі воєнні злочини, як гвалтування, фізичні, психологічні, примусові переміщення тощо. Тобто я чула багато вчора в українських ЗМІ, реагували позитивно на це. Ну, знаєте, словами це не описати. Важливо, щоб ми це все імплементували в дію.
І знову ж таки, чому важлива ця правка про лютий 2014, бо в цьому трибуналі, який буде сидіти Путіна, який буде сидіти інше політичне військове керівництво, він також має за весь період.
Початись, так.
Це все почалося в 2014 році з анексії Крима, і, звичайно, що так і наша територіальна цілісність також відновиться разом з Кримом, а військові злочинці, воєнні злочинці будуть покарані.
І дуже важливо, що відмічаємо, що ну, всі учасники, абсолютно всі підтримують Україну, всі виступають. Якщо там до війни виступали, ну, українці, звичайно, да, то сьогодні кожен бере слово і кожен засуджує цю агресію і підтримує Україну. І У нас
Голову німецької делегації з українською стрічкою треба показати Франка.
да. І хочу якраз також поздоровити привітати нашу Марію Мезенцеву з обранням головою комітету.
Пішли, пішли до нього. Дякую. Дякую.
А пані Євгенія також голова комітету.
А Євгенію? Медіа, культура, інформація
Да.
І навіть спорту, і освіти.
і навіть спорт. Так.
Да. І в нас ще є віце-президент асамблеї Олена Хоменко.
Це саме, саме інклюзивний комітет. Олена Хоменко, так.
Так. Делегація.
Ну, я хочу сказати, що у нас делегація на одну людину насправді <laughs> більше. Да. Ми хочемо передати всім тим вітання, хто не потрапив в ефір.
Да, і ще декілька днів працюємо, і, ну, всі працюють на своїх напрямках і роблять максимально все, що наближає нашу перемогу. Через декілька днів повернемося вже з Марією в Харків і будемо працювати в Харкові.
Хочемо подякувати силам оборони нашої держави. Завдяки вам ми можемо стояти тут, де є світло, його сьогодні не було в багатьох регіонах України, де не літають ракети, але вони літали над всіма регіонами України. Ми цю біль спробували передати і обстріляною швидкою з Харківщини, і запуском звуку сирени. Олена, що ми хочемо ще сказати?
Да, сьогодні виступали наші колеги і включили сирену.
Віце-президентка Ларисочка, завершуємо, скажи пару слів.
Якраз як сьогодні проснулася Україна вранці, включили на весь зал, і тут, ну, дійсно дуже було так не по собі чути її, да, особливо парламентарям всім, всі відчули і всі поглинаються у війну, яка зараз йде в Україні.
Друзі, всім вітання. Сьогодні дійсно історичний день. Україна на порядку денному вже четвертий день поспіль. Саме тут, під час сесії, дуже важлива резолюція, надзвичайно важлива. І це прописаний повний механізм створення трибуналу. Я думаю, що на неї буде опиратися і ООН, і надалі на Рейк'явікському саміті. Це буде основний документ і саме головна політична воля країн. Ми переконуємо, говоримо зі всіма 46 країнами. І я думаю, тут є вона на створення цього трибуналу, і найближчим часом ми очікуємо навіть під час війни, а не після, що цей трибунал буде створений і агресор буде покараний.
Да, і якраз хочу показати, як подякувати нашим колегам, всім, які працювали. Зараз покажу будівлю ПАРЄ. І як кожного дня всі парламентарі, давай по дорозі скажемо якраз, да? Всі парламентарі, коли йдуть на роботу, вони бачать цю швидку, яка стоїть на вулиці, саме з Харкова, швидка обстріляна повністю. Делегація ПАРЄ пішла на перерву.
Ну, а я в свій час працюю над проєктом резолюції щодо особливості навчання дітей, дистанційного навчання дітей з особливими освітніми потребами. І це виявилося дуже актуальне питання, особливо під час війни. Було ще рік назад я ініціював, коли розпочався ковід, а зараз це якраз актуально, і всі парламентарі відмічають, і працівники Єврокомісії відмічають, що дуже актуально сьогодні розробити механізм щодо навчання дітей і як боротися з викликами, які постають під час навчання саме дистанційно. Ось ця швидка з Харкова. Також можете бачити українські прапори. Тут щотижня проходять акції на підтримку України. Наші громадяни, які зараз знаходяться в евакуації, приходять сюди підтримувати нашу державу. І також відбувся захід нещодавно, це покладання свічок біля прапору України. Отже, всі працюють на нашу перемогу. Скоро повернемось. Слава Україні! Героям слава!